Це перший раз купаюсь. Е, от три роки війни, то за три роки війни, то перший раз. Так вийшло, що е, ми, нас повернули з зони бойових дій і е, дали можливість покупатися. Якщо ми відмовляємося від е, всього совєтського і е, у нас є своя українська православна церква, е, тому якщо ми прийняли автокефалію, то ми повинні слідкувати за цим. Тому що москалі хай остаються москалями, а українці є своя нація.
Я перейшов на цю, на новий календар, новоюліанський. І всі свята святкую тільки.
Я це вдруге тільки святкую. У мене чоловік на фронті, і ми з ним спілкувались, кажу, було б класно, якби ми з тобою разом. І він сказав, давай, якщо ти слабачка, то зніми мені відео, щоб я показав пацанам, яка вона жінка. І я вирішила, що буде готово. І зробила, так що буде що скинути. От. А так, класно, мені сподобалося. Якщо я думаю, це не мій не буде останній раз, коли я буду пірнати. І на наступний рік також буду продовжувати цю традицію.
Український народ повинен святкувати е, всі церковні свята, в тому числі Різдво і Водохреща, з усім цивілізованим православним світом чи з більшістю е, православного світу, і бути подальше від тої злобної Росії і Російської православної церкви, сателітом якої є Українська православна церква Московського патріархату. Бо все, що зв'язане з Росією, нас наближає, і найгірше те, що вони приходять це зразу захищати. Тому не тільки з богословської точки зору, але і з, з точки зору здорового глузду нам давно треба було перейти на той календар, який більш точний і більш правильний. І я вважаю, що Україна зробила правильний вибір разом з Православною церквою України.
Нарешті, за новоюліанським календарем, нарешті Україна, ну, я б так сказала, і Різдво святкує як цивілізований весь світ, так, а не так, як нам РУСНЯ нав'язала за часи радянські. Тому це правильно, тобто треба звикати до того, як було раніше, правильно, і наше, нашинське, от саме наше.
Купание в Одессе способствовало способствовало.
На підтримку військовополонених та зниклих безвісті захисників України. Більш за все ми також переймаємось за досі незвільнених захисників Маріуполя, які досі перебувають вже третій рік в полоні, як і мій син з травня місяця дві тисячі двадцять другого року. На теперішній час я не знаю, ні де він перебуває, ні його стан здоров'я. Дуже сподіваюся, що живий, і ми їх дочекаємося живими, здоровими, цілими і неушкодженими.